З цієї сторони була ванна, потім отам була кухня. От, котел був, тут була кімната моєї доньки. Тут завжди були всякі свята, дуже весело, на кутю підкидували і ходили один до одного в гості.
Родина Олени викупила цю ділянку в Ірпені майже 50 років тому. Спільними зусиллями звели два окремі двоповерхові будинки. Перед війною доробили ремонт та придбали нову техніку. На початку повномасштабного вторгнення її колишній чоловік та донька вирішили залишитись вдома та потрапили під ворожий обстріл.
Вона каже, потім раз, кажу, удар, сотряслася хата. Потім другий був удар буквально майже за ним зразу. Ну, ми не зрозуміли, ми думали, просто десь поруч упало, як вона розказувала. А потім, каже, я почула, хтось наче ходить по даху. Каже, все, орки прийшли, каже, і вони нас зараз будуть убивати. А потім батько каже, я піду дивлюся, щось там, каже, тріщить. Пішов він в вікно дивиться, а там вже падають углі гарячі все. Каже, ми горимо.
Будинки палали майже 2 доби. Залишився тільки обвуглений каркас. Архітектори сказали, відновленню не підлягає. Змоги відбудувати помешкання з нуля у родини немає, тому вирішили звернутись за допомогою до міської ради.
Коли зносили, я теж бігав ці документи, і поки коли знесли, це кучу документів збирав. Збирав документи, це пожежна була, потім хозконтора. Подавали в міську раду всі документи, подавали в Дію. Вони обіцяли видати сертифікат. Знесли його, обіцяли через 3 місяці, знесли тільки десь весною. Казали, що у нас було 200 з чимось квадратів, я точно не скажу. Ну, а наскільки сертифікат буде, сказали, може 160 квадратів, може 100, ще не звісно.
Подати документи про пошкоджене або зруйноване житло можна в додатку «Дія». Програма «єВідновлення» працює вже більше 6 місяців. Станом на листопад 536 тисяч громадян подали заявку на відшкодування. Головне – зафільмувати наслідки руйнувань та додати фото або відео до документів на власність. Обіцяють, що після рішення комісії потерпілі зможуть отримати сертифікат на нове житло.
У нас немає такого житла, яке б будували за ці сертифікати. Будівельники, у нас немає державних будівельних компаній. У нас приватні будівельні компанії, вони ж не будуть чекати, коли держава цей сертифікат їм, так мовити, переведе в гроші. Не передбачена і сплата податків за цими сертифікатами.
На компенсацію не можуть претендувати громадяни, які мали судимість за державну зраду та їхні нащадки, а також власники житла на тимчасово окупованій території. Проте у листопаді представники програми заявили, що працюють над можливістю відшкодувань та зафіксування пошкоджень і на захоплених Росією територіях.
Продовжується робота зараз з урядом над постановою відповідної Кабінету міністрів України Для того, щоб компенсацію змогли отримувати люди, які мають знищене житло на тимчасово окупованих територіях. Зараз існують сучасні методи фіксації таких руйнувань, починаючи від різних можливостей супутникової зйомки.
Власники житла, у яких вибило вікна або пошкодило покрівлю, теж мають змогу отримати компенсацію – 200 тисяч гривень на будівельні матеріали. Кошти надаються, якщо житло пошкоджене через бойові дії після 24 лютого 2022 року, розміщене на неокупованій чи деокупованій території, підлягає відновленню та не було відремонтовано самостійно.
Було встановлено, що це роблять, ремонти роблять або матеріали ви покупаєте в спеціальних магазинах там за якоюсь схемою, або роблять спеціально уповноважені компанії. При цьому ви повинні зробити ремонт за рік. Якщо не зробили, гроші, так мовити, зникають.
Якщо ми беремо середній будинок, ми за ці кошти можна зробити fast recovery. Тобто, якщо там незначні пошкодження даху, нема вікон, то можна поставити вікна і якимось чином зробити дах. Ми говоримо зараз про кошти, але найголовніше – це людський капітал, людський ресурс. Тобто в найближчі 10 років Україні потрібно 1,5 мільйона будівельників.
Гроші на будівельників держава не надає, тому громадяни за потреби можуть звернутись до благодійних організацій. Волонтери допоможуть розібрати завали та відремонтувати незначні пошкодження. Олеся Тлустенко, Володимир Гулевець, Антон Пузань. Телеканал «Прямий».